Всім привіт!
Привіт!
Ми на каналі Супер Олді!
Ми на каналі Супер Олді!
Сьогодні ми будемо розпаковувати такий набор.
Набір.
Набір.
Що це у вас за набір такий?
Тут є такі робити форми.
Тут у нас є такі формочки, щоб робити
Так. Отаких чудиків, так? 104.
104. І є ще різні кольори з пластиліну. Це мають бути вилки і ложки.
Так. Потім є що ще?
Є ще
Пір'ячка.
Такі пір'ячка кольорові, ниточки, щоб робити рух.
Є ще такі снурочки там знизу.
очка. І очка є.
Ага.
Очка.
Класно. І що ви будете робити? Челендж?
Будемо робити челендж, хто зліпить краще.
Чаше.
Уху!
Поїхали!
Поїхали!
Ух ти! Клас! Червоний.
Червоний.
Так.
Синій.
Голубий.
Синій.
Так.
Білий.
Жовтий.
Так. Виймайте, виймайте ті пластиліни.
Я їх тут вже покладу.
І ще два білих.
Угу. Які класні оці штуки, вау. Такі бархатні.
Які м'ягенькі.
І пір'ячки
А ті
А тут є
такі.
пір'ячка.
ще очки.
І оченятка.
А то формочки.
Угу.
Там написано.
То вилка.
Угу.
А це ложка.
А ще отакі
Угу. Очка, так?
маленькі і великі.
Ага. Угу. Хто що перше буде ліпити?
Я.
Ти ложку.
Діти, що ліпиш?
Ложку.
А ти, Ол, вилочку, так?
О, тут.
Накладаєте в формочку.
Тут.
Так.
Щось. Вона така зроблена.
Процес пішов.
Та
У мене за половина зроблена.
Дуже класні тут пластилінчики такі, схожі на слайм.
Та, але
Дуже приємні на дотик.
В Ді вже ложечка готова. Ол вже закінчує. Тоді ці формочки потрібно покласти в духовку на декілька хвилин, на 4 хвилини, щоб з цієї глини получилися такі тверді прибори, ложечки і вилочки, так?
Все, я зробила.
Тоді будемо їх прикрашати. І ще в нас є такий рюкзачок складати з картону. І потім ми ті прибори туди можемо поскладати.
Я зробила.
Молодець. Ді робить ножки, Ол робить ручки. Мама бавиться глиною. Схожа на слайм. Флаффі.
А чого Олежика не у духовці?
Наші предмети випікаються в духовці. А ви тим часом можете зробити цей рюкзачок, щоб не гаяти
Так.
Так.
час. Виймайте ті кусочки, запчастини.
Я
Акуратно. І так, ваші чудики готові?
Наш. Так.
Ух ти, скільки ви їх наробили, які вони класні получилися.
Ті вам вони такі кольори.
Звичайно, ми з ними набавились. Їх треба було спекти в духовці, потім почекати, щоб висохли.
І ще такі воє. Вони вже висихають.
Угу. Ді ще таких три зробила.
Діла.
Такі чудики. Привіт!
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 Ви на каналі Суперолді. Привіт! Ви на каналі Суперолді.
На каналі Супер Олді. Підписуйтесь на наш канал і поставте лайк.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.
Лайк, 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 лайк. Так, зараз ми зробимо показ чудиків від Ді і потім чудиків від Ола. А ви проголосуйте, які вам сподобались більше. Вперед! Це наш такий патріотичний перший чудик. Ще один чудик підходить до нас. Привіт! Ой, який ти гарний, різнокольоровий. Па-па! Наступні Ола. Чудики від Ола в студію. Клас! Наступний чудик. <laughs> Дуже прикольний чудик направляється в нашу сторону.
Не забудьте підписатися на наш канал.
І ставте
І ставте лайк.
Ставте лайк!
лайк!